Ви не повірите, але у збірної Португалії є всі шанси виграти чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Раніше Португалія залежала від одного імені Кріштіану Роналду. Це все, що у них було. Решта команди була слабкою в обороні та середині поля. З колишніх зірок були тільки Луїш Фіго та Деку. Португалія була дійсно слабкою і нестабільною, не блищала на великих турнірах, але тепер все змінилося. Португалія – одна з найбільш збалансованих і глибоких збірних світу. Воротар Діогу Кошта показує впевнену гру. Тверда лінія оборони: Рубен Діаш, Далот, Інасіо і найкращий лівий латераль на даний момент Нуно Мендеш. У центрі поля шалена трійка півзахисників: Бруно Фернандеш, Бернардо Сілва і один з найкращих півзахисників на даний момент Вітінья. У нападі Кріштіану Роналду, який все ще голодний, але навіть без нього є Рафаель Леау, Жоау Фелікс, Гонсало Рамуш і Педро Нету. Тепер вони не залежать від одного гравця, як раніше, у них є збалансований склад і система. У недавній Лізі націй ми всі побачили, як вони змогли здолати сильну збірну Іспанії у фіналі. Не варто недооцінювати Португалію. Поки всі говорять про Францію, Бразилію та Аргентину, ця команда в тіні готує щось велике в дві тисячі двадцять шостому році, який може стати роком, коли Роналду нарешті підніме заповітний кубок чемпіона світу. Хочеш більше такого контенту? Підпишись на Телеграм, там багато корисного.